Тема цього відео буде стосуватися українських біженців, які знаходяться у країнах Європейського Союзу. Тому що дуже зараз багато країн або впроваджують, або поки що обговорюють нові правила перебування українців на території їхніх держав. І це буде стосуватися як соціальних виплат, так і, в принципі, перспектив перебування у цих країнах. Відразу скажу, що на рівні всього Європейського Союзу прийнято таке стратегічне рішення продовжити до березня дві тисячі двадцять шостого року можливість перебування і захисту українських біженців, поки триває війна з боку Російської Федерації проти нашої держави. Ми дякуємо європейським партнерам за це рішення, за це правильне рішення, але в рамках оцього глобального рішення Європейського Союзу кожна країна зараз фактично на рівні законодавства уточнює умови перебування саме на території їхніх держав. Ну, для прикладу, у Німеччині готується нововведення, що на тридцять відсотків будуть нижчі соціальні виплати саме тим українським родинам, які будуть відмовлятися від офіційних пропозицій по працевлаштуванню. У Польщі і Чехії натомість зараз процес, е, змін до законодавства, які вводять довгострокові візи для українських родин, але вводять їх достатньо хитро. Таким чином, стимулюючи максимально асимілюватися і працевлаштуватися на території їхньої держави, тому що це сплата податків, це, звичайно, робота на В В П саме цих держав, а от тих всіх українських біженців, які не працюють і фактично не є економічно активними, фактично відпустити на власний розсуд щодо подальших пере-, перспектив перебування на цих держав. А ми розуміємо, що для багатьох це стане вимушеним таким, е, шляхом повернення на батьківщину. Е, хочу сказати, що на рівні Європейського Союзу, наприклад, у, е, деяких країнах, е, для прикладу Латвія, де перебуває небагато українських біженців за такою офіційною статистикою, хоча ми розуміємо, що цифри є відносні, перебуває близько п'ятдесяти тисяч українських біженців. Навпаки, дещо виросли з січня двадцять п'ятого року соціальні виплати, але це поодиночні випадки. Натомість багато країн все-таки роблять норми перебування на їхніх територіях жорсткішими. Норвегія взагалі пішла досить таким цікавим шляхом, коли, е, українських біженців з чотирнадцяти областей України будуть розглядати в індивідуальному порядку, тому що Норвегія вважає, що вони є тиловими і безпечними для перебування, і буде надавати пріоритетне право, можливість перебування і соціального захисту для тих родин, які будуть приїжджати з тих областей, які вони вважають небезпечними і такими, які не є тиловими, а прифронтовими. Тобто кожна країна прагматично відноситься до е, прихистку наших е, українців, українських родин. Але тим не менш дуже важливо усвідомлювати, що оце от рішення і прихисток, який дає нам Європейський Союз, він передбачає медичне, соціальне та освітнє забезпечення україн... родин українських біженців. Зрозуміло, що є дуже багато нюансів, як воно працює на практиці, тому що, наприклад, у частині медичній не завжди ці страхівки дають необхідний комплекс послуг, знаю це по розповідях безпосередньо своїх знайомих на території тої самої Чехії чи Польщі. Але тим не менш, загалом воно працює, за що ми надзвичайно вдячні, тому що офіційної статистики, на яку можна посилати, звичайно, немає, але дуже багато наших громадян знаходиться на території Європейського Союзу. За, від чотирьох до восьми мільйонів українців за різними даними. Я думаю, що ця цифра ближче до семи-восьми мільйонів, і ми розуміємо, що велика кількість наших громадян е, зараз залежні від того, як їх прийматимуть країни Європейського Союзу. Але в мене риторичне виникає запитання, що робить наша держава для того, щоб повертати наших громадян назад на батьківщину. Два місяці тому створено Міністерство єдності, яке зобов'язане і має за своїм функціоналом безпосередньо займатися цією проблемою. Ми не почули досі жодної стратегії, як вони збираються це робити. Більше того, навіть не було зібрано і презентовано якихось статистичних даних, які б дали можливість проводити якісь планування чи стратегування цього напрямку роботи. Достатньо важливого напрямку, тому що ті демографічні проблеми, які вже спостерігаються в нашій державі, які нас очікують у найближчому майбутньому, вимагають просто робити цей напрям державної політики пріоритетним і усвідомлювати, що повернення наших громадян додому – це є одне з базових завдань збереження людського капіталу в нашій державі. Бо ми можемо опинитися перед ситуацією, коли заміщувати робочу силу нам прийдеться робітниками з так званих третіх країн. Чого б не хотілося, маючи власних громадян близько двадцяти п'яти мільйонів людей за кордоном.